четвертого січня близько дев'ятнадцятої години у селі Стопчатів, що на Косівщині, трапилася дорожньо-транспортна пригода зі смертельним наслідком. Попередньо слідчі встановили, що водійка автомобіля Volkswagen Caddy тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, жителька Коломийського району, рухаючись неосвітленою ділянкою проїзної частини дороги Р двадцять чотири сполученням Татарів Кам'янець-Подільський, проявила неуважність та здійснила наїзд на пішохода тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження, місцевого мешканця. Від отриманих травм пішохід загинув на місці події. Поліцейські перевірили водійку на стан алкогольного сп'яніння, вона керувала автомобілем твереза. За даним фактом, слідчі Косівського районного відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють усі обставини дорожньо-транспортної пригоди. Поліція Івано-Франківщини вкотре наголошує усім учасникам дорожнього руху обов'язково дотримуватись правил дорожнього руху. У темну пору доби пішоходи повинні використовувати також і світловідбиваючі елементи, для того, щоб водії завчасно могли їх побачити.